І отримуємо перемогу в Ісусі Христі. Без Нього ми взагалі нічого не можемо робити. Без Нього ми взагалі не можемо жити. Без Нього ми нічого не можемо планувати, нічого фантазувати навіть не можемо, тому що ми маємо осознати свою сущність, то, що ми люди створені, розумієте, і народжені батьками нашими, а, а потім аж уже аж до Адама і Єви, і там согрішили. А Ісус Христос прийшов для того, щоб ми спаслись і пізнали істину, і прийняли Ісуса Христа Господом і Спасителем, і таким чином були спасені через віру в Ісуса Христа, от, який реально іскупив нас від всякого гріха через жертву, яку Він приніс, і це все сплановано. Це точні дати було, пришестя Його первого, прописані повністю. Вивчайте, будь ласка, уважно. Той, хто сліпий, можливо, не бачить, глухий не чує, але Ісус сам сказав: наблюдайте, як ви слушаєте. Дивіться, от, пізнавати, тому що якщо око твоє а, худо, то і все тіло твоє потім худо, розумієте? Якщо взгляд твій на це життя іскажений, то помаж, Ісус сказав, мазю, купи у мене мазь цю. Ісус сказав, піди приобрети у Господа, потрать свій час, потрать навіть гроші на те, щоб купи Біблію наконець-то, прочитай її, займися своїм спасінням, тому що спортом люди займаються, да, от це важні моменти для того, щоб жити на землі. Але більш важливі речі – це реально наше спасіння. А люди мені кажуть часто, кажуть, та ні, я не запарююсь з цим, це релігії, треба розбиратися. Та що ви творите, люди добрі? Якщо Бог трудиться для того, щоб всі спаслись і познали істину, для того, щоб ви не погибли. І зараз я, помимо того, що я вже кричу, вже, можна так сказати, да? От, як і Ной кричав, понімаєте, що входьте в ковчег, тому що зараз день зненацька так настане і почнеться ця скорбота, це суди Божі над нечистивими. На, понімаєте, будуть суди. Праведний суд Божий вже єсть. Понімаєте, вже він звершився в пророцтві, розумієте? Тому пізнавайте волю Божу, віруйте в Євангеліє Боже, в любов Христову і в те, що Господь хоче спасти вас і ваші сім'ї. От. І пізнавайте волю Божу, і ви будете спасені, і спасеться весь ваш дім, чого і я вам бажаю.